Всім привіт, з вами Misteriko, і сьогодні ми будемо оглядати мод, який дозволить нам накачатися в Майнкрафті. Ви, мабуть, не розумієте, як це накачатися в Майнкрафті, напевно, такі біцепси, трицепси квадратні. А я вам скажу, що ніяких біцепсів, трицепсів не буде. Тут мод полягає в тому, що якщо ми будемо багато бігати, ми будемо швидше бігати. Якщо будемо багато скакати, ми будемо вище скакати. Якщо будемо получати урону багато, то ми будемо мати більшу защиту. Якщо будемо багато грати, то будемо швидко копати. І якщо ми будемо багато вбивати модів, то ми, мобів, то ми будемо мати більшу е, силу. Ну що ж, що треба нам, що нам потрібно, щоб почати е, качатися? Нам потрібна така штучка, яка називається MyFit, і е, вона мені нагадує на вигнуту букву Т. Погано. Цей асоціюється, у мене якісь дивні асоціації. Зараз вам покажу, як воно крафтиться. А крафтиться вона ось так. Зараз я вийду з креативу. А крафтиться вона так. Треба чотири слитка желіза, один ізумруд і чотири редстоуна. І ми получаємо таку штучку, яка називається MyFit. От дивіться, та штука ніби. Е, в, ну дивіться, вона показує, якщо ми наводимо неї інвентарі, то пише просто MyFit. Щоб її активувати і прив'язати до себе, до свого персонажа, треба нажати на неї правою кнопкою миші. Я нажавши, і ми наводимо, і тут показує, скільки я пробіг, скільки зробив прыжків, скільки мобів вбив, скільки хвилин пограв і скільки дама оцей, у, прийняв цей, скільки прийняв урону. Щоб отримати більшу швидкість, нам треба пробігти чотири тисячі метрів. Щоб більше стрибати, треба пригнути чотириста раз. Щоб отримати більшу силу, треба вбити, вбити чотириста мобів. Щоб отримати більшу защиту, то треба вбити, це, прийняти чотириста урону. І щоб швидко копати, мінімум, треба е, програти чотири, цей, три години. Це якщо ми будемо грати там чотири, чотириста, чотириста, чотириста і три години, то нам буде збільшуватися кожна характеристика, напевна характеристика на один рівень. Дивіться, от мене я вже тут і зібрав защиту. У мене чотириста вісімдесят два защити. Що ж, ніби бачите, мало вже би бути один уровень тут защита, але воно не не появляється. Що ж нам треба, щоб воно зробити, щоб воно появилося? Ми нажимаємо на клавіатурі англійську букву М, і нам вискакує таке вікно. І тут я спікаю спеціальне віконечко, яке. Е, спеціальне віконечко для нашого MyFit. Ми беремо, переміщаємо наш MyFit тут, і мені зразу дається защита. Бачите? Е, тут є чотириста, от вісімдесят два, вже мінімальне тут чотириста. І е, дає мені защиту першого уровня. Отут е, швидкість. Щось не то. Якийсь баг стався. Ну, але я вам буду далі продовжувати. Е, дивіться. От нажмемо, то є спеціальна команда, але ви нею в ніякому разі не користуйтеся, бо це читерська команда. Ну так, я читер. Е, чи не то, не то, чат тут. Чит.
Stat. І тут, наприклад, е, speed. Ні, там distance walk треба. Е, distance walked. І тут треба ще кількість. Візьмемо чотириста, чотири тисячі. І нам додалося чотири тисячі до нашої дистанції. Ніби скільки ми пройшли. І нам вже є швидкість третього уровня. Ну то, але баг, тут мало бути швидкість другого. Дивіться, тепер ми будемо бігати і будемо тікати від гріферів всіх на серверах. Дивіться, будемо ще раз нажмемо. Тепер у нас швидкість четвертого рівня. Тепер ми бігаємо ще швидше, ми ще ефективніше можемо тікати від гріферів на серверах. Ще раз. Тепер ще швидше бігаємо. І якщо не помиляюсь, це вже є е, останній рівень. Так, швидкість просто вже. Е, то вже останній рівень. Е, тепер е, перейдемо до другої характеристики, яка називається Jumps. Ми тут вводимо е, Jumps. Е, Jumps. І нам чотири... Ну, треба було чотириста вести, але я вже ввів чотири тисячі. Тепер у нас ще максимальний уровень чотири, е, цей, пригучості. Але тут і по чотириста добавляє, треба додати, і воно буде на один уровень. Мінімальне то чотириста. Тепер дивіться, ми випрыгуємо. Наскільки? На п'ять блоків. Тепер хіба ти не круто, будемо як Тарзан бігати швидко і будемо на деревах скакати. Тепер перейдемо до наступної характеристики, яка називається е, вбивство мобів. Е, зараз е, то ніби вона додає е, силу. Зараз я її добавлю собі. Так, е, е, так, так. І там як воно називалося? Е, Mob Kills. І дабо чотириста. чотириста. Тепер у нас є е, сила уровня першого. Мала би бути. Ну так, сила уровня першого. Зараз я візьму, заспавню вівцю. Якщо я її знайду, а я її знайшов. І дивіться, зараз візьмемо. І тепер. Раз, два, три, чотири. З чотирьох ударів ми виносимо вівцю. Зараз ми ще раз введемо ту команду, щоб ще раз збільшити. І ударимо раз, два, три. З трьох ударів виносимо вівцю. Тепер ще раз. Раз, два, три. З трьох ударів, але то... Це, напевно, вже... А ні, ще можна. Так. Ну, ще раз. Має з одного разу виноситись.
М, Ну, воно стидається, ну, але мало без, без одного разу виноситися. Е, перейдемо до наступного. Е, ну, с- дурацька шерсть, не люблю білий колір. Все. Перейдемо до наступного, яка називається Damage Taken. У мене вже є, мав би бути перший уровень. Але зараз я щось, щось не то сталося, і зараз я попробую е, додати собі. Там, напевно, воно просто неправильно відображається. Е, Damage. Так, там кен. Все, тепер нам додалося чотириста до прийнятого урону. Тепер у нас має бути, по ідеї, сильніша защита, якої нема. Ну, ще раз. От, додалося сопротивлення урону. Тепер у нас максимальний уровень сопротивлення урону має бути три. Може, то і останній. Ну та, то останній уровень. Зараз ми заспавнимо кріпера. Слізень, кріпер. Дивіться. М, Та, мирний режим. От. Ну, вже не наноситься повну кріперів. Кріпери захопили світ. Три сердечка з'їлося. Це офігенно. Тепер ми зможемо як термінатор будемо ходити із лави, можемо вилазити як термінатор. Переходимо до наступної е, характеристики, і вже останньої характеристики, яка називається е, цей Minutes Played. Скільки ми програли, пограли в Майнкрафт. Е, тепер зараз я веду команду. Е, Добавимо там триста хвилин. Все, тепер нам додалося триста, і тепер у нас є уровень швидкого копання два. Ну, то насправді один, але якийсь баг є і воно два. Тепер дивіться, ми копаємо як божевільний бобер. Е, ще раз нажмемо. Ще божевільніший бобер. І зараз я просто здичію, дивіться. Повеселимося трошки. Ну, то не то трошки. От. Дивіться, навіть кирка поламалася, вона не хоче махатися. Це як, ну, божевільний бобер, божевільний, бобільний, божевільний, ну, самий божевільніший бобер в світі. Ну, я, ну, досить вже замучу ту стіну до смерті. Бідна стіна. Ну, продовжимо. Ну, хоча вже що продовжувати. Я вже розказав все про цей мод. З вами був Misteriko. Підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці під моїми відео. Е, Всім дякую за перегляди. Всім bye-bye.